Уже два роки минуло після подій Революції Гідності. Та чи змінилося щось у нашому житті? Саме це ми зараз і дізнаємось у жителів селища Млинів.
Фактично майже нічого не змінилося. Я не відчуваю якихось змін після Революції Гідності. І насправді просто шкода тих хлопців, які загинули, тому що, дивлячись на всю ситуацію в країні, ну, здається, що нічого не зміниться.
Для людей стала проблема, щоб вирішити ті проблеми, які ще ми до цього часу не зовсім свідомо вирішили і не зовсім можемо їх вирішити так, як потрібно. І ми йдемо все тим шляхом, який годиться для українців. Кожний українець повинен розуміти, що доля України в його руках. І він повинен все-таки брати на себе ту відповідальність, яка зараз є серед людей, серед українців, серед народу.
Мені здається, що я, ну, відчув якусь повагу більшу до нашого народу. Я, чесно кажучи, до цих подій не вірив, що наш народ другий раз може піднятися після помаранчевої революції.
Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати, але ну, покращення абсолютно немає. Це відчувається і в наших бюджетах сімейних, тому що в нас ростуть діти, і ми бачимо, що ми в чомусь економимо.
Змінилося, але не, нема оптимізму в нашому житті.
Працюю на державній роботі. В себе в селі Острожець. Якби великих погіршень я не замітила, покращень також. Зарплата, яка була, така й залишилася.
Напевно, кожен відчув себе людиною, перш за все, я б сказав. Ну, якщо говорити про реформи, то вони нікого не, не задовольняють так, як вони проходять. Ну, але є надія, що вони будуть іти. Хочеться вірити, що е, хороший поштовх до цього дасть децентралізація.
Я повірила в Україну, що в нас, я повірила, що незважаючи на ті сімдесят років репресій, зомбування і утисків інтелігенції, що, як то кажуть, парость нашого, нашої нації збереглася і окрепла, і має силу. Так що дай Боже.